Вітаю! Мене звати Анна, я з компанії Ready Wall, що імпортує стінові панелі ClicWall від Unilin для внутрішнього оздоблення приміщень. Запрошую вас оглянути наш реалізований проєкт по реновації лікарні. З вулиці потрапляємо у хол лікарні, що оздоблений у світлих кольорах, за рахунок чого приміщення виглядає значно більшим. Обрана структура панелей, що імітує дерево, дарує відчуття затишку та спокою. Панелі закріплені на металевій конструкції, такі ж, як і під гіпсокартон. Зверніть увагу на алюмінієву фурнітуру, якою оздоблені зовнішні та внутрішні кути. Це не тільки виглядає естетично, а й захищає від пошкоджень. Ми піднялись на поверх, також оздоблений нашими панелями. Тут знаходиться реанімація. Оскільки тут вже були проведені підготовчі роботи, то тут використовувався інший спосіб монтажу, а саме панелі були закріплені на стінах за допомогою силіконового клею. Такий спосіб монтажу можливий, якщо у вас стіни достатньо рівні. Ви погодитесь, що лікарня – це місце з посиленим рухом медичних каталок та візків, тому стіни мають бути міцні. Так ось, наші панелі в 4 рази міцніші, ніж гіпсокартон. Тут ви можете побачити використання санітарного плінтусу. За рахунок того, що наші панелі легко обрізати меблевим лобзиком прямо на будівництві, можлива реалізація будь-якого функціонального та практичного інтер'єрного рішення. Не можу не похизуватись естетичною перевагою наших панелей – це безшовність. Як ви бачите, панелі невидимо з'єднані одна з одною за допомогою запатентованої системи Unilin Click. Важливо зазначити, що лікарня не припиняла свою роботу, оскільки під час монтажу відсутній пил та бруд. Були раді показати вам наш проект. Підписуйтесь в наші соціальні мережі, ставте нам лайк. Всю інформацію та контакти ви знайдете в шапці профілю. З вами була компанія Ready Wall, ваш надійний партнер у світі дизайну.